Вірні присязі повертаються на материк, а над українськими частинами в Криму висять триколори. У Криму під українським прапором лишилося десять кораблів, решту захопили росіяни. Під їхнім контролем перебуває п'ятдесят одне судно. Тим часом Україна через міжнародні суди вимагатиме повернути своє військове майно або ж нехай Росія відшкодовує. Кримська хроніка від Євгенії Мотрич.
Український спротив у Криму зійшов до мінімуму. Вірних присязі почали відправляти на материк. Над військовими частинами висять прапори переважно Російської Федерації. Військовий експерт Дмитро Тимчук пояснює, зараз українські вояки в Криму поділилися на три категорії.
Одна категория – это те, кто верно остается присяге, к сожалению, их не так много. Вторая категория – это те, кто переходит э, на сторону россиян, принимают российскую присягу и служат там дальше. Еще третья категория, очень немалочисленная. Это люди, которые не хотят ехать на материк, не верят в то, что Украина их примет, обеспечит достойные условия, но и не собираются предавать свою Украину. То есть они просто пишут рапорта тут же на увольнение из рядов вооруженных сил, плюют на все и идут по домам.
Найболючішим, на думку військових експертів, питанням є захоплення Росією українського флоту майже в повному складі. Під українським прапором лишається лише два з десяти бойових кораблів і лише вісім допоміжних суден і катерів із майже півсотні. У вітчизняному Міноборони вже заявили, що виставлять Росії за це рахунок.
Якщо якусь частину ми зможемо вивести, добре, якщо ні, то безумовно нами будуть виставлені рахунки через процедури в міжнародних судах. От, як і інше майно, так і військове, і державне майно, значить, ми будемо вимагати відшкодування.
Тим часом у Генштабі Збройних сил Росії звітують, повісили триколори у ста дев'яноста трьох військових частинах Криму. Таку заяву зробив керівник російського генштабу Валерій Герасимов. За його словами, військовики, які відмовилися присягати Росії, безперешкодно можуть виїхати в материкову Україну.
У Севастополі за адресою вулиця Лазарєва, шість для них відкрито тимчасовий пункт реєстрації, в якому станом на вівторок зареєструвалося приблизно півтори тисячі військовослужбовців Збройних сил України.
Тим часом вночі в аеропорті Бориспіль приземлилися українські морпіхи з Феодосії. Вони небагатослівні, втомлені, але щасливі, що напруження спало.
Прилетело нас сто тридцать три человека, сто двадцать пять военнослужащих, семь женщин и один ребенок. Значит, это непосредственно военнослужащие, члены их семей. Прекрасное ощущение. Весь в течение этого месяца были очень сильно как бы напряжены, сжаты. Сейчас как бы можно уже более-менее немножко расслабиться.
А ті, хто таки здався і перейшов на бік Росії, пояснюють свій вчинок життєвими обставинами.
Те моменты, когда на референдуме у меня, например, моих подчиненных родители стоят с флагами Российской Федерации, а он в это время стоит с оружием, охраняя часть. Вот. Мы неоднократно докладывали про эту ситуацию, потому что порядка восьмидесяти процентов личного состава у меня крымские.
І в кримському полоні досі залишаються п'ятеро українських офіцерів та один генерал. Проте, де їх утримують, у Міноборони України не кажуть. Повідомляють лише, що ведуть перемовини про їхнє звільнення.
Інформації про рішення моряків досі небагато, але вже відомо, що після захоплення російськими військовиками, наприклад, корвету «Тернопіль», вісімдесят залишилися у В М С України, лише семеро перейшли на бік Кремля. Члени команди з захопленого напередодні ввечері тральника «Черкаси» на зв'язок поки не виходять, тому невідомо, хто з них ухвалив рішення залишатися в Криму. Хоча українські моряки напередодні заявляли, що не зрадять присягу, а в інтернеті з'явилося відео, де вони підспівують під революційний гіт Ляпісів «Воїни світла». На цю пісню також є кліп із революційного Майдану.
Воины света, воины добра!